Хотіла додати своєї мрії і посміятися над нею.
Давай.
Бо я дуже-дуже сильно люблю свою країну рідну, я в Україні. І мені б дуже хотілося, щоб це було зараз, але я бачу, що зараз трішки інша ситуація. Але мені дуже хотілося, щоб в найближчому майбутньому я змогла приїжджати в Україну і щоб там зникли всі сліди русні і росіянського язика. І щоб українці з гордістю пишалися своєю мовою, розмовляли нею і не вживали росіянського язика, і щоб вони з гордістю ідентифікували себе як українці.
Правда?
Бо це в мене наболіло. В мене це зараз дуже сильно болить ця тема, бо я це бачу в Європі, і, на жаль, я це бачила в Україні, бачу це зараз, бачу це вже довгий проміжок часу.
Вибач, будь ласка, зараз ти де це бачиш? У моєму спілкуванні з вами?
Ну, наприклад, зараз навіть на парі. Такий мікс, ну, я не знаю, про що ви.
Так. Якщо ти побачиш, я намагаюся розмовляти українською мовою. Може, в тебе це виходить лучше, краще, може, в тебе певні умови для цього краще, ніж у мене. Може, в тебе досвід інший. Ти знаєш, я вчився в іншій школі, я вже вчився в радянській школі. І потім
Я вчилася в школі, де мала українську мову одну годину.
ми зараз не будемо з тобою з цього приводу сперечатися, але скажу тобі прямо, як воно є, як на духу. Майбутнє, воно не визначене. І для того, щоб ми його якось собі уявляли, і воно було таким, як ми собі уявляємо, правильно, ми візуалізуємо. Ти правильно робиш, що це кажеш. Але ми кажемо сьогодні про майбутнє. А зараз, от сьогодні, є так, як є. І з цим треба просто жити. От давай просто поживемо в умовах, в яких я розмовляю так, як я можу. Ти розумієш, я намагаюся. Я кажу, немає суржику, є намагання. Там, де є намагання, там буде і здобуття. Але здобуття може бути тільки тоді, коли нічого не заважає. Тому, якщо ми зараз і один одного добре розуміємо, давай не заважати українізуватися так, як це можливо. Ось у мене можливо так. Коли в мене є думка і я її розвиваю, я можу перейти навіть на англійську мову, якщо б я її знав. Але я не знаю англійську мову, я знаю російську, я переходжу на російську мову там, де мені це зручно. Якщо це тобі заважає, або тебе це оскорбляє, ну слухай, я не знаю, є целый ряд дєйствій, которыми можно ограничить друг друга от апщенія на будь-якій мові, навіть на українській.
Я можу продовжити з Андрієм? З Марією?
Ви можете продовжувати, просто в мене, ну я не знаю, як ви себе в цьому почуваєте, але як на мене, то українська мова це зараз особливо, це така біль, і це має бути, це має поширюватись, тобто ви як викладач зараз, так? Ви як публічна особистість, як на мене, українська мова для вас це є не просто там інструмент, або це є не просто, це є зброя. Тобто це є те, що вас
Я, дивись, я з вами не воюю.
набагато я не розумію, на що ви себе опускаєте на цієї російської мови, коли
Я дуже перепрошую, Ліза, я з тобою не зовсім згоден. Якщо у людини є намагання, значить це вже добре. І якщо у неї якісь слова вилітають російською, то це не привід ставати в такі штики. Давай будемо відвертими.
вони не вилітають, коли
Давай будемо відвертими. Ти підійдеш, скажеш якомусь військовому, який зараз в Бахмуті, або в Авдіївці, або десь ще, який буде розмовляти російською, ти підійдеш йому зробиш зауваження.
Так, я підійду йому зроблю зауваження, тому що я не розумію, на що він тоді тримає зброю в руках і що він тоді захищає. Руський мір?
Так, взагалі, тему вийшла за пределы нашей сегодняшней встречи.
Так.
Я готовий з тобою це обговорити, або, по-перше, особисто, не у Зумі. Ми можемо це поговорити про це з нашими учнями, нашими колегами. Вообще, ну, взагалі не питання. Але особисті тригери, будь ласка, треба залишати при собі. Тому що в мене теж є особисті тригери стосовно будь-яких питань, які вони не завжди про мову, вони не завжди про війну, вони іноді про щось інше. Але я залишаю їх при собі, тому що є речі доречні, а є недоречні. Зараз це недоречно. Тому що таким чином ми просто, по-перше, ми відходимо від теми нашої сьогодні зустрічі, а по-друге, я ще раз кажу, ми говоримо про майбутнє. Ти правильно робиш, що ти створюєш собі уяву на майбутнє. Це дуже круто, ну це правильно. Але ми зараз про те, що зараз відбувається. І зараз я розмовляю так, як я можу розмовляти. У мене так, я є людиною, яка українізується кожного дня. Я публічна людина, ти права. Я всі свої інтерв'ю зараз говорю українською мовою. Ну, але навіть там, і розмовляю з людьми, які, ну, для мене є авторитетами в медійному просторі, коли я переходжу на російську мову, вони мені зауважень не роблять.
Там, ні Мосейчук, там, ні хтось інший, не Танчинець, ні як його, Козак Систем, будь-хто. Тому що вони трошки в цьому, для них це не біль. Розумієш? Це тебе тригерить. І я розумію, чому. І правильно. Я дуже радий, що з тобою це відбувається, як дуже багато з ким відбувається зараз з твоїх ровесників. У мене дитина 12 років перейшла на українську сама, самостійно, ніхто її не просив, не питав, і вона ні слова російською, і навіть не хоче чути російською. І це дуже круто. Але є реальність. І в цій реальності я розмовляю так, як можу, для того, щоб бути зрозумілим. Я вважаю себе красномовною досить людиною, і мені українською дуже складно розмовляти, тому що мій словарний запас не дуже багатий. Але мені здається, що він, побагатше буде будь-якої людини, яка каже, що вона україномовна. От повір мені. Поїхали далі. Марія.
Ну, ви зараз трішки про інше говорите.
Прошу, прошу, що ти кажеш?
Ну, тут справа на словниковому запасі. Ну, я теж вчила українську мову, мені теж було складно. Але я зробила максимум зусиль для того, щоб просто розірвати цей зв'язок з росіянцями.
Дивись, я ще раз кажу, тебе Слухай, дивись, розірви особисто, як знаєш, як вмієш. Але якщо ти хочеш про це поговорити, то тебе дуже чекає, от ми там казали про 27 років, да, тебе дуже чекає багато розчарувань з цього приводу. Дуже багато. Це що стосується порвати, розірвати з росіянцями і все таке решта. От просто повір мені на слово, для того, щоб не мені вірити, просто відкрий карту світу, і ти побачиш, що вона себе уявляє.